Добро здоров'я, дорогі друзі. Отже, так, спав я все ж таки на паркінгу служби цельний. Хто бачив мої попередні відео, то розуміє, про що я говорю. От, і дозволили мені там спати як? Ніби до 19 години і далі не можна там перебувати, бо закривається служба цельна. Але допоки вони приїхали, я підійшов туди на офіс до охоронця, він сказав мені підійти на офіс, я підійшов на офіс, там сидів полковник служби цельної, і я попросив його, кажу, у мене закінчується час за 20 хвилин. Ну, я мав трошки більше, мав годину 20 хвилин, але я думав просто їх приспішити, бо в мене час насправді все рівно, це година 20 хвилин, це мало. Хоч я вже під границею, треба паркінг знайти, треба подумати, поки вони приїдуть, поки зроблять папері. Це все я врахував і кажу, 20 з чимось там хвилин в мене залишилося часу, і я просто не знаю, що робити, бо тому що ваших ще немає, година вже минула, а охоронець каже, що до 19:00 на паркінгу. Але сказав полковник, що якщо така справа, нема проблем, він дасть дозвіл, щоб я лишився на паркінгу. І з тим я і лишився. Лише від нього вийшов, через хвилин 15 під'їхала їхня машина. Два хлопці молоді підійшли до мене, взяли номер сенту, пішли скасовувати і сказали мені таку річ, що якщо в нас є затаможено товар, таможені документи з таким штрих-кодом, то нам <coughs> сенту не потрібно. Я телефонував на фірму, казав це їм, але вони ще щось там <coughs> нямлять, <coughs> не знаю точно. Я сказав, що вони собі уточнили, бо мені так-то і так-то сказали. І потім ще раз я їх перепитував, вони то саме повторили, показали мені документ, якщо є цей документ, ніякий сент не потрібно відкривати. <coughs> Далі. Залишився я там. Ну, я була взагалі одна машина на паркінгу, величезний паркінг порожній, там щось понад 60 місць. Якщо я не помиляюся, ну 40 з чимось я бачив номера і там ще далі за ними було. Відкритий цілу ніч туалет, є душ всередині, так що можна, але шлагбауми, хвіртки закриті. Хоча мене випустили в магазин, я сказав, що я йду без проблем, випустили мене в магазин, я пішов в магазин, купив дещо собі поїсти, бо вже їхав на Україну, сильно не затоварився, таке мелочі там, якусь м'ясну нарізку і суп такий я собі на гарячу воду взяв, поїв на вечір, лишився спати і в 3 години я виїхав. 3 години я виїхав.
Не в 3, брешу, не в 3. Я виїхав в 3:51, якщо я не помиляюся. І, дорогі мої, я хотів відстояти 11-ку. І що ви думаєте, з просоння зранку завів машину, думаю про те, що дуже мало солярки, бо насправді мало солярки у мене в баку, і я зараз на кордоні вже стою. Задумався за то, туди-сюди туалет, і я мав достояти до 3:55 хоча б, а все краще давати одну хвилину 3:56 і потім молотки. А я в 3:51 вже відкрив зміну, включив молотки на 4 хвилини. І тоді, коли я виїхав, рушив, під'їхав під браму, я зрозумів, що я зірвав паузу. Я ще не дивився, я вже поїхав далі. Але зірвав я паузу як? Можна мені зірвати цю паузу, тому що я можу взяти дев'ятку. От, але я хотів відкрутити 11-ку. Добре, що вийшло так, що я ще маю дев'ятки, я взяв дев'ятку. І нема порушення. Але треба хлопців вважати. Насправді, хто починає, так як я починаю їздити по чіп-карті, то дуже треба уважно дивитися на тахограф. Не спішити зранку, особливо, коли заспаний, коли якісь проблеми, їдеш на кордон, перевіряєш документи, там солярки не хватає, диспетчер щось там дзвонить тобі, каже, що доробити, зробити, перевірити. Відкидайте все на другий план. Беріть все по ступеньках, як драбинка йде. Перше, це має бути тахограф у вас. Ви встали, помили очі, промили, сходили в туалет, завели машину. Обдумайте. Подивіться в зошит, де ви записали. 2-3 рази, як кажуть, 7 раз відмірь, один раз відріж. Так само і я кажу, бо бачите, яка вийшла в мене ситуація. Добре, що воно закінчується добре, бо насправді є дев'ятка у мене. А якщо б не дев'ятка, я б вже мав порушення. І при другому заїзді в Польщу чи в другу країну Європи я вже можу мати проблему. Я не говорю про Україну, бо навіть в Україні можуть дати за таке, тому що це є порушення, якби не було. Ну, вже Україна – це Україна, це друге питання. А от така ситуація. Ну, менше з тим. З цим я закінчив, виїхав я звідти рано, поїхав, підпадав трошки сніжок, було слизько, але я нормально доїхав, мені там лишилося 20 кілометрів до границі. Приїхав, став у ліву колійку до АДРів, а оказується, коли немає черги великої, там пару машин, то треба ставати у праву колійку і набагато швидше просуваєтеся.
Раз. Ну добре. Знову ж таки, менше з тим. Чекав я десь там більше години, півтора години в лівій колійці, але по чуть-чуть упустили. Ми йшли показувати ЦМРки. Ну, менше з тим, що ми там стоїмо як небезпечний вантаж. Пішли ми, вернулися, ще ми стояли десь до півгодини, почали нас по дві машини пускати. Але все рівно правий пас брали більше. Тоже така, бачите, наука. Перший раз я цього не знав, але вже знаю. Якщо зранку там чи вночі пару машин, спокійно заходите на кордон по правій стороні. І ви швидше попадете, навіть якщо там 3-4 машини по лівій стоїть. АДР може ставати спокійно в общу колейку. Далі, заїхали на кордон. У нас взяли паспорт, перевірив мені вогнегасники. Знову ж таки, я мав туди, я мав штраф, а назад перевірив вогнегасники. Слава Богу, що я поміняв з другої машини, взяв шестерку 6 кілограмовий, бо має бути на прицепі 6 кілограм і 5 кілограм. От, і віддали паспорт, заїхав, продвинулись ми далі на вагу. На вазі взяли у мене техпаспорта, взяли у мене ЦМР-ку з РМПД. Постояв я там хвилинку, чоловік там поводив все, все грало, пропустив мене далі. Став на паркінг, тут є паркінг для АДР. Далі я пішов в офіс. В офісі дають тобі там, дали ще мені таку карточку там на в'їзді, де брали паспорт і перевіряли вогнегасники. Пластикову карточку. О, до речі, вона тут є. Називається цифрова границя. От. І ти приходиш туди в офіс, там є такий комп'ютер, перекладаєш цю карточку, висвічуються всі твої дані, і ти там нажимаєш стати в чергу, чи стати в колейку. Нажимаєш її, зелену там таку кнопочку по правій стороні на екрані. І вибиває на табло, коли який ти є. Як тебе вибило на табло і показало, мені показало цифру 2, це означає, що ти можеш заходити в віконечко номер 2. Не було багато людей просто, зразу мене вибило. Я зайшов, показав ЦМРки, показав ту ЦМРку, де є код РМПД, показав я таможені документи. Це так якби служба цельна тут. Ми зайшли. Вони це все перевірили, увели, сказали, все, пан може виїжджати. І зараз стою я в колейці, тут якийсь там сьомий чи восьмий, <clears throat> вже на заїзд в Україну, ще на території польської границі.
І наразі стоїмо, тому що у нас сьогодні неділя, перезмінка у них 8 година, а зараз у нас є 9:14. І щоб ви розуміли, від 8 години ми сюди заїхали, ми не продвинулись ані на трошки. Виїхав я з паркінга, став цю колейку, і я стою, стою, стою і стою. Але одна машина вроді поїхала, але ми далі чомусь стоїмо. От, і я думаю просто, що зараз воно рушиться. З хвилини на хвилину ми зараз рушимося. Одно, що мене хвилює, це бак. Насправді, бо я ще на польській стороні, якби я вже був на виїзді з України, і в мене ще от такі показники. <clears throat> Я ще цієї машини не знаю, і бак цей мене трошки хвилює. Показує, що в мене практично нема палива. А там же ж є мертва точка, там якась 40, 50, 60 літр по-любому, якої, ну, коли воно вже взагалі засвітиться, запікає, то там буде вже мертва точка, і там я можу доїхати, я знаю, може пару кілометрів. <clears throat> Ні разу ще не пікає, наразі воно. От, але щось мене це трошки бісить. Не люблю я так заїжджати на кордон без палива, хоча знаю, що це всі так роблять, бо на Україні дешевше паливо, але, на мою думку, це трошки неправильно. Бо заправити тих 20 чи 30, чи най буде 50 літрів фуру лишніх на польській стороні, щоб не думав водій про те і стресував через дурниці, що мені може не стати паливо, бо перший получає стрес водій. Перші претензії до водія будуть на границі, не дай Бог, ти станеш десь посеред брамки або посеред дороги. Я вже не говорю за нашу сторону, хоч і там буде зле, а про Польщу то це взагалі навіть не хочу про таке думати. От. Вони визвуть евакуатор, вони не будуть гратися, дадуть тобі там 5-10, гора 15 хвилин, нема, нічого не зробив, визивають евакуатор. Приїжджає евакуатор, ви собі представте, евакуатор для фури, для АДР, для бензовоза, це буде коштувати кучу-кучу грошей для фірми. <clears throat> Чому так поступають, я без поняття. Жаліють тих пару копійок, а можуть потрапити в дуже-дуже неприємну ситуацію, і я разом з ними. І можуть виписати штраф як на фірму, так і на мене ще. Ще і таке може бути. Скажуть, що я якусь зробив там аварійну ситуацію на границі або що, ну, полякам у голові може бути, що хочеш. Ну, я з одної сторони їх розумію, бо насправді так не має бути. Ми маємо все слідкувати. Ми маємо слідкувати. Але диспетчер каже, тобі вистачить, хоч я маю цю підтримку від диспетчера, тому що 20-30 кілометрів, грубо говоря, до границі, 32 там було. До границі я йому сказав, що от я стою, він до мене сам зателефонував, що у тебе там, Вася, ти їдеш? Так, їду. Що по солярці? Солярки каже, в тебе ще є 140 літр. Ну, нехай там чуть-чуть машина над клоном, нехай мінус 10 літр, 130 літр. Нехай я доїхав 12 кілометрів до служби цельної, це ще 10-15 літр.
Нехай вночі в мене взяла автономка, хоча я практично не користувався. Ну нехай буде 5 літр. Це є 110 літр. Плюс доїхав я сюди до границі, це буде сотка. 195-100 літр. Ну це так я вже на грубо все взяв. Я думаю, що воно менше це взяло звідти. Але на грубо. Бо я ще з вечора завівся трошки, зранку мусив накачати повітря, завівся. Ну, нехай буде 95 літрів. Заїзд на границю там 90-100 літрів, я думаю, що це маловато. Бо тому що невідомо, скільки раз тебе тут будуть по кругу проганяти. От так як у мене було, їхав туди, мене 3 рази запускали на сканер. Ну, і це все солярка, це все йде, бо воно ще в більший об'єм йде, бо ти рушаєш, ти тормозиш, ти заводиш, ти глушиш. Там швидше біжить солярка, ніж це. Так що це справа трошки, кажу, неприємна для мене. Оце таке у мене одне зараз проблема. Думки дурні в голову лізуть. Але Бог добре, я думаю, що переїду на першої, другої заправки заїду і зразу залию. У мене там гроші якісь є, вони кинули відрядні і залию. І буду їхати, дорогі друзі, на Городок. Городок, там є наша служба розмитнення, брокери. Я там стану, там, я дивився, там є великий паркінг. І там вже буду розмитнюватися. Маю я часу вдосталь. Сьогодні останній шостий день у мене робочий. Бо я відкрився у вівторок, сьогодні я відкрився вночі з суботи на неділю. І напевно, що візьму сьогодні я як мінімум десятку. Ну там до Городка скільки, 200 кілометрів, нехай буде 250, якщо по окружній Львова я поїду. Це буде швидко. Границю я пройду, тут дьоргання, тут більше часу робочого йде, ніж часу їзди. От, під'їжджаємо. Так що вже рухаємося. Добре, дорогі друзі, запишу ще вам дещо покажу трошки пізніше. Така у нас митниця в Городку. Величезний, превеличезний паркінг, куча машин. Я вже кучу проїхав. Зараз побачите, який паркінг. От. Дивіться, який паркінг. Тут все, що не хоче. Є. Стоп. Певно, що не сюди я заїхав. Трошки назад. Туди ще вдальшу, певно, колейку.
О. Має писати десь енергетична митниця. Ну була стрілка, указник був. А вона, бачу, далі. Кінець і направо. Це всі тут хлопчики, що зі мною були на границі, практично все тут. Всі машинки. Все тут. От, енергетична митниця пише. Енергетична, так. <clears throat> Тут бочки АДР, бачите, окремо стоять. От, і тут десь треба ставати мені у йолочку-палочку, виручалочку. Величезний паркінг, насправді бомба. Супер бомба. Плюс. От. Я думаю, що стою тут, для чого далеко ходити. Ось сюди його. Отак. Є місця багато, то чого ж десь лазити, ходити, якщо можна. Отак. О, під плід і на сон грядущий. Зараз. Стаємо на паузу. О. Чук. Чуть-чуть вирівняти, бо трошки заїхав як. Отак. О. Є. Все. Я запаркувався. Я запаркувався. Супер, пупер. І отака у нас митниця Городок, дівчата і хлопці. Зараз іду розмитнюватися. Взяли якісь там документи в мене на прохідні. Зараз іду питати, що далі. Що далі? Став на паркінг, сказали сюди заїхати. І зараз будемо бачити, що далі і скільки часу це буде тривати.
От продовження відео. Пішов на прохідну, забрав я документи свої. Відніс я на другий поверх, п'ятий кабінет. Проштампували мені ті документи, що там дали. Це мерки мої і все решту, там, що мені дали. І не тут то було, як завжди, біда. Ну, не така біда, але проблема досить така негарна. Криється за поворотом. <laughs> От. В чому полягає ця проблема? Така досить, я можу сказати, негарна і велика, якщо не порішається, то дав я проштампувати на границі інвойси. Випадково попав туди старий інвойс, і митник на границі вдарив печатку <clears throat> на інвойс старий, а собі забрав новий і вдарив печатку на новий. І тобто мені віддає всі документи. Я мигом ока бачу, що всі це мерки, інвойс проштампований. Збираю, сідаю, виїжджаю, доїжджаю до Городка, і в п'ятому кабінеті я бачу, митник мені каже, що один інвойс старий пропечатаний, а новий не пропечатаний. Отак, дорогі мої. І той старий, але митник поклав печатки свої і на той, і на той інвойс. І не знаю, не знаю. Я передав диспетчеру, диспетчер передав брокеру всі ці документи, що я сфотографував. Я зрозумів зразу, що це їх фігово, досить фігово. Можливо, брокер це порішає якось. Ну, скажу вам так, довго вже пройшло часу. Досить довго мене не кликали. Потім мені передзвонив диспетчер, сказав, що будуть робити огляд машини, огляд пломб, хочуть подивитися. Ну, це буває тут деколи, я не думаю, що це зв'язано з інвойсом, з печаткою, що пограничник не вдарив, митник. Але все може бути. Ну, не думаю, не думаю. Все ж таки маю просто підозру, що або брокер десь не працює так, як потрібно, або щось там з митницею, сьогодні неділя і, як кажуть, тяжкий день. Ну, трошки мене що зараз на дану секунду тішить, що наразі до цього часу ніхто не сказав за ту печатку ні слова. Диспетчер в курсі.
Того він вислав, ще раз кажу, брокеру, і брокер наразі нічого не каже, ніякої відповіді. Немає ні добра на виїзд, але й немає, щоб казав, що о, там нема на інвойсі печатки, все, проблема, не можемо це зробити, треба щось рішати, їхати на границю, бити ту печатку чи ще щось. Чесно, не знаю, яке буде рішення. Я щось думаю, Бог поможе, що це пронесе мене і все буде добре, все буде окей. Ну, але якщо буде потрібно, ну, прийдеться тоді їхати машиною, я звідси не виїду, мене ніхто з митниці не випустить. Треба буде сідати на бус до Львова, а з Львова вже їхати на Раву. І там, не знаю, таксі або ще щось. І тоді вже їхати на митницю, щоб вдарили цю печатку. Якщо не буде ще якихось там через це проблем лишніх. Ну, не знаю, я з таким не стикався. Якщо хтось з таким стикався, то, будь ласка, прошу прокоментувати, написати в коментарях. Буду вдячний. Хлопці АДР, які їхали, або навіть не АДР, кому на інвойсі не вдарили печатку на границі. Ну, тут вдарив митник, тобто свою він печатку вдарив. Він тут засвідчив, що я приїхав, і у мене з документами, ніби він мої документи прийняв і пробив свою печатку. Машину обдивилися і сказали теж, що все добре, пломби туди-сюди. Так захотіли подивитися, не завжди вони це роблять, але буває таке, що навіть на аналіз деколи беруть. Ну, це бувають такі випадки десь там раз на півроку, раз на рік. Ну, але попало так. От. Ну і трошки так мене сказати, болить голова за це. Трохи неправильно. Це моє упущення, чесно говоря. Я розумію, що це моя проблема, так як би сказати. Навіть якщо поїздка на границю туди-сюди обійдеться мене недешево, то все рівно моя проблема. А якщо буде ще щось не так, то вже тоді не знаю. <clears throat> Ну, маю надію, що все буде добре. Що вони все-таки брокер це порішає якось, вони мають більше на границю виходів, і вони, можливо, мені один хлопчина казав, що можна так, що брокер дзвонить або на гарячу лінію на митницю дзвонить, на границю дзвониш до начальника границі чи до кого там, чи до якогось заступника, ну, менш з тим, на гарячу лінію, що така ситуація, я стою на митниці, мені не вдарили печатку, і що робити? І кажуть, що буває таке деколи, що можна це зробити, можна це провернути. Можливо, це зробить брокер, можливо, зато так нема довго документів. Щоб ви розуміли, я приїхав сюди десь в годині 12, плюс-мінус, 12 перша, ні, десь перша. А зараз вже є 6, 18:30.
Так, 18:30. Хлопці, які зі мною поприїжджали, які були швидші, які були пізніше від мене, вже давно поїхали, а я наразі чекаю. Можливо, і насправді зв'язано з тим, що за цієї печатки. Може таке, що і до завтра треба чекати, щоб брокер зв'язався з границею і це порішав. Але саме основне, що наразі ніхто не дає, не робить шум, не робить пожару, що от така ситуація, давайте ви щось рішайте. Тобто я все ж таки маю надію, що це, ще раз кажу, порішається. Так що, хлопці, дівчата, на границі вважайте на всі документи, не спішіть. Зрозуміло, що понятно, що перший рейс і помилки, але бачите, така помилка може вилізти дуже-дуже сильним боком. Вважайте, перевіряйте, ліпше 100 раз. 100 раз перевірите, так як я казав за Тахо, так як я казав за все. Що у мене от така ситуація з Тахо сталася. Бачите, як можна сказати, друга проблема. Друга проблема, яка сидить в тобі, яка тебе стресує, яка тебе нервує, і ти не знаєш, що буде і як буде. Що буде далі? Маю вигрузку в Самборі. Якщо все пройде, мене випустять. Ну, зміну я мушу закривати, відкручувати хоча б 24-ку. От, мене випустять, я вигружуся в Самборі і вже по ходу рішили мої відправляти мене знову під границю і там вже давати мені команду, на який день кидають чергу, і я їду знову на завантаження. Ну, це з одної сторони плюс, тому що це гроші. Гроші. Отож, дорогі друзі, підписуйтесь на канал, слухайте, кому цікаво, питайте, запитуйте, що буду знати, що я пройшов, як то кажуть, намацав сам своїми руками, зробив кучу помилок, бо насправді, якби їздив ще хтось там у парі, якась була стажировка, ну, може би було інакше, а так все на тобі, на одному і, ну, трошки важкувато. Важкувато, але можливо. Можливо. Бажання і можливо. Я навіть вже собі прийняв до душі, що як навіть буде з цього велика проблема, ну, то вже так буде. Ну, там з грошима чи як, вже нехай буде, але я буду далі продовжувати стукати в ці двері і йти цією дорогою. Так як я собі запланував. Отож, дорогі друзі, до нових зустрічей, підписуємося і тримаємо кулаки. Давайте.